Оголошення особи в розшук. Що потрібно знати? Вітаю! Ви дивитесь телеканал «Перший західний» і правові консультації про особливості реалізації і захисту ваших прав та законних інтересів, особливо в період дії правового режиму воєнного стану, і про розшук, про оголошення в розшук, про те, чим відрізняється розшук уповноважених органів, тобто територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, від розшуку в розумінні Кримінального процесуального кодексу. Насправді це різні речі. У багатьох людей від слова «розшук» подекуди волосся стає дибки. Але не потрібно хвилюватись, якщо ви дотримуєтесь чинного законодавства, якщо у вас, коли йдеться про мобілізаційне законодавство, все гаразд з військовим обліком, все гаразд з проходженням медичних оглядів на визначення ступеня придатності до військової служби. Звичайно, в таких ситуаціях розшук є радше якоюсь неприємністю, чи випадковістю, чи навіть помилкою. Але в багатьох ситуаціях, особливо військовозобов'язаних, особливо коли вони вчасно чи не уточнили військово-облікові дані, чи не з'являються за повістками до територіального центру комплектування, це слово розшук справді може викликати хвилювання. Будемо говорити про цей розшук, про розшук в розумінні Кримінального процесуального кодексу і в розумінні територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Чим ці розшуки відрізняються між собою? Отже, розшук територіального центру комплектування та соціальної підтримки – це дисциплінарно-адміністративний захід, який може застосовуватись за порушення чи правил військового обліку, а також здійснення органами поліції адміністративного затримання та доставлення до найближчого територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Коли йдеться про розшук за Кримінально-процесуальним кодексом, це регламентована кримінально-процесуальна процедура, яка допускається лише у кримінальному процесі. Ця процедура потребує обов'язкової постанови слідчого або ухвали суду. І, відповідно, розшук за Кримінально-процесуальним кодексом насамперед гарантує особі право на захист. Основна все-таки відмінність в тому, що розшук ТЦК – це процедура. Це адміністративна процедура, це не кримінальна процедура. Коли йдеться про розшук в розумінні Кримінально-процесуального кодексу, це кримінальний процес, це стадія чи судового провадження, чи досудового розслідування, і вона має чітко визначені межі, чітко визначену процедуру, чітко визначені особливості і здійснюється за наявності процесуального документа, постанови дізнавача чи слідчого, чи відповідно рішення слідчого судді. І люди думають, що коли йдеться про розшук, для прикладу, територіального центру комплектування та соціальної підтримки, то це є якраз той розшук, який передбачений кримінально-процесуальним кодексом. І, мабуть, це помилка, це помилкове уявлення, це черговий суспільний міф, який стосується питання розшуку. З однієї сторони, маємо розшук як стадію кримінального процесу, з іншої сторони, маємо розшук як заходи, які вживаються територіальним центром комплектування та соціальної підтримки для, як це називають в такій м'якішій формі, для оповіщення військовозобов'язаних, для проведення заходів з мобілізації, для спонукання військовозобов'язаних, для уточнення військово-облікових даних. І якраз в мобільному застосунку «Резерв+» найчастіше з'являється якраз така червона позначка, червоні літери, які говорять про розшук. Про розшук військовозобов'язаного, про необхідність його з'явитись до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Коли йдеться про кримінально-процесуальний кодекс, маємо дві ключові статті. Це 281 і 355 КПК України. Саме ті статті говорять про розшук чи підозрюваного, чи обвинуваченого, чи особи з іншим процесуальним статусом у визначеному порядку. У 281 статті йдеться про розшук підозрюваних. Якщо під час досудового розслідування місце знаходження підозрюваного невідоме, або він виїхав, чи перебуває на тимчасово окупованій території, чи за межами України і не з'являється без поважних причин на виклик чи слідчого, чи прокурора за умови такого належного повідомлення, такий виклик слідчий прокурор оголошує у розшук підозрюваного. І якраз до оголошення підозрюваного в розшук слідчий чи прокурор зобов'язаний вжити заходів щодо встановлення його місця знаходження. Про оголошення розшуку виноситься окрема постанова. Окрема постанова чи слідчого, чи дізнавача навіть, чи прокурора, якщо досудове розслідування не зупиняється, або вказується у відповідній постанові в цьому процесуальному документі про зупинення досудового розслідування і відомості, які також вносяться до відповідного реєстру досудових розслідувань. Здійснення розшуку підозрюваного може бути доручено оперативним підрозділам. Простими словами, 281 говорить про те, що визначені суб'єкти, дізнавач, слідчий чи прокурор, можуть винести постанову про розшук особи, яка підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, Оскільки та особа умисно не з'являється на виклики, місце знаходження її невідомо і так далі, і так далі. І цей процесуальний захід і ці дії здійснюються працівниками поліції чи іншими уповноваженими органами з метою забезпечення якраз явки і знаходження цього підозрюваного, тобто особи, яка підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення чи злочину, чи відповідно проступку. Як це визначено у відповідних статтях вже Кримінального кодексу України. Коли спростити і пояснити по-простому, як мав би здійснюватись цей розшук, як це передбачено в кримінальному процесуальному законодавстві, то насамперед ми маємо розуміти, що є визначені підстави для оголошення в розшук. Цими підставами є те, що підозрюваний чи обвинувачений, він переховується від органів досудового розслідування чи від суду. Якщо місце знаходження цього підозрюваного чи обвинуваченого невідоме, тобто відповідальний працівник поліції, чи слідчий, чи дізнавач, чи інша особа пробує сконтактувати з підозрюваним чи обвинуваченим, і за місцем проживання невідомо про де він зараз є, то, очевидно, це є підставою для оголошення в розшук. І коли особа, для прикладу, коли йдеться про вже засуджених осіб, ухиляється від відбування покарання. Процедура оголошення в розшук, вона полягає в наступному, що чи слідчий, чи дізнавач, чи прокурор виносить постанову про оголошення конкретної особи в розшук. До відповідної постанови додаються матеріали, що характеризують особу, і виконання цих дій покладається на оперативні підрозділи. Особливості якраз кримінально-процесуального розшуку полягають в тому, що може здійснюватись як під час досудового розслідування, так під час судового розгляду. І під час судового розгляду це якраз є інша стаття 355. І також розшук, особливість за КПК полягає в тому, що можливе зупинення досудового розслідування чи зупинення судового розгляду, коли особа переховується. І загальна інформація, загальновідома, мабуть, розшук в розумінні КПК, тобто Кримінально-процесуального кодексу, може бути чи місцевим, чи загальнодержавним, чи навіть міжнародним через Інтерпол, в залежності від вчинення, від тяжкості вчинення того чи іншого кримінального правопорушення.
Як я вже зазначав, інша стаття Кримінально-процесуального кодексу говорить якраз про речі, які стосуються зупинення саме судового провадження. Тобто і на стадії судового провадження також можуть застосовуватись відповідні заходи із розшуку особи в тих чи інших ситуаціях. Про що йдеться? Отже, у разі, якщо обвинувачений ухилився від явки до суду або захворів на психічну чи іншу тяжку тривалу хворобу, яка виключає його участь у судовому провадженні, або був призваний для військової служби за призовом під час мобілізації, то суд зупиняє судове провадження стосовно такого обвинуваченого до його розшуку, видужання або звільнення з військової служби і продовжує судове провадження стосовно інших обвинувачених, якщо воно здійснюється щодо декількох осіб. І розшук обвинуваченого, який ухилився від суду, оголошується ухвалою суду. Організація виконання цієї ухвали покладається на слідчого, чи дізнавача, чи прокурора. Якщо відбувається судовий розгляд, є різні ситуації, які стосуються обвинуваченого, коли є неявка до суду, коли навіть обвинувачений захворів, тоді провадження зупиняється, чи навіть коли обвинувачений мобілізувався, тоді провадження зупиняється і відновлюється в першу чергу тоді, коли відбудуться відповідні заходи із розшуку цього обвинуваченого, чи він видужає, чи він повертається, демобілізується з військової служби. І це насправді важливо, тому що саме ці статті максимально чітко говорять і окреслюють юридичний зміст і природу поняття розшук. В розумінні, ще раз наголошу, Кримінально-процесуального кодексу. Як же відбувається цей розшук? Насамперед є відповідна база даних розшуку. Є сервіс Міністерства внутрішніх справ, на якому розміщується інформація про осіб, які переховуються від органів влади. Отже, за відповідним посиланням можна відшукати всіх осіб, які переховуються від органів влади, тобто перебувають у розшуку, чи відповідно до постанови слідчого чи прокурора, чи ухвали суду. І якраз цей сервіс, він є у відкритому доступі. Коли у вас є бажання перевірити, чи ви є у розшуку в розумінні кримінально-процесуального законодавства, ви можете ним скористатись. Але очевидно, що ви себе там найімовірніше не знайдете, тому що він стосується осіб, які мають статус відповідний кримінально-процесуальний, чи підозрюваний, чи обвинувачений, чи вже на стадії судового розгляду, коли відповідна справа перебуває в суді. Саме стосовно таких осіб якраз вносяться відповідно до конкретних документів дані у систему, у базу даних розшуку, з якою ви можете ознайомитись і яку ви можете побачити у відкритому доступі. І якраз, ще раз наголошую, У цій базі розшук, яка розміщена на сайті Міністерства внутрішніх справ, немає інформації про військовозобов'язаних, які, можливо, ухиляються від проходження чи військово-лікарських комісій, чи від військового обліку, чи отримали повістку, але не з'явились за викликом до територіального центру комплектування. Тому що розшуку в розумінні ТЦК та СП це є трошки інше. Це є наявність відміток, наявність інформації у єдиному реєстрі, у єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів і наявності відомостей в електронному кабінеті військовозобов'язаного, а таким електронним кабінетом, як визначено в ряді підзаконних нормативно-правових актів, є якраз мобільний застосунок «Резерв+». І у цьому мобільному застосунку ми можемо побачити відповідну інформацію. Маємо дані, які стосуються топу найбільших розшуків або найбільших ситуацій, які стосуються розшуку в розумінні Кримінально-процесуального кодексу. Це дані Open Data Bot. Отже, 5 причин розшуку людей, щоб ви розуміли більш простіше, про що йдеться. 16 тисяч – це особа, яка переховується від органів досудового розслідування. Більше 10 тисяч – це особи, які переховуються від органів прокуратури. Більше 8 тисяч осіб, які переховуються від суду. І більше 6 тисяч осіб – це особи, стосовно яких внесено відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань за дезертирство чи самовільне залишення військових частин. І якраз ще є така група осіб, стосовно яких можуть застосовуватись заходи з розшуку, це відповідачі у справах про стягнення аліментів. Як бачимо з цієї інфографіки, правда, станом на 23-й рік, що найбільшими ситуаціями і обставинами, коли здійснюється розшук, це все-таки мова йде про осіб, які переслідуються, чи які мають статус підозрюваного, обвинуваченого, чи справа перебуває в суді, вони ухиляються від явки до суду. Коли йдеться про військовозобов'язаних, то, очевидно, вони не можуть перебувати у розшуку в розумінні Кримінально-процесуального кодексу, тому що у них немає цього статусу, ні підозрюваного, ні обвинуваченого, навіть досудове розслідування не відкрито, тобто не внесено в відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань. Тому цим це ключова відмінність між розшуком в розумінні КПК, розшуком в розумінні територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Як я вже зазначав, слово «розшук» для багатьох військовозобов'язаних вводить в певне нерозуміння і волосся може ставати дибки. Особливо, коли ми відкриваємо мобільний застосунок «Резерв Плюс» і бачимо ось таку картинку. Отже, якщо ви бачите у своєму мобільному застосунку «Резерв Плюс» у червоній лінійці те, що ви перебуваєте у розшуку, що вам робити? ТЦК і Міністерство оборони радить, якщо вам відображається відповідна інформація, що ви в розшуку, то найкраще рішення – це звернутися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, де ви перебуваєте на військовому обліку. І насамперед цей статус в розшуку, в розумінні ТЦК та СП, він присвоюється особам, яким, як я вже зазначав, військовозобов'язаним, які мають чи мали, чи випадково внесено їхні дані у розшук у зв'язку чи порушенням правил військового обліку, чи непроходження військово-лікарської комісії, чи не з'явлення за повісткою до територіального центру комплектування. І якраз цей розшук – це є не кримінальна, а адміністративна процедура. Або, як я казав, перепрошую, це є захід із оповіщення військовозобов'язаних про необхідність дотримання законодавства про мобілізацію. Це є мобілізаційний захід, тобто з'ясування у військовозобов'язаних їхніх документів, їхнього статусу, наявності чи відсутності підстав для відстрочки. І це, напевно, потрібно поважати і дотримуватись цього. Поважати насамперед роботу щодо оповіщення територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки, адже це є їхнє повноваження, це є їхня робота, яка полягає у необхідності комплектування, у необхідності здійснення мобілізації. Звичайно, подекуди ми бачимо такі досить неприємні ситуації, але, як на мене, це радше винятки, це радше елемент хайпу, аніж системне явище. Ми, коли виходимо із того, що кожен громадянин зобов'язаний дотримуватись чинного законодавства, також маємо пам'ятати про статтю 22 Закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Чому? Тому що ця стаття говорить про обов'язки громадян України віком від 18 до 60 років, чоловічої статі. Якраз та стаття говорить про те, що в першу чергу, коли є повістка про необхідність явки до територіального центру комплектування, тоді це не право, а обов'язок військовозобов'язаного прибути у визначений час і місце до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. І якраз якщо цей обов'язок не дотримується, звичайно, є підстави навіть до притягнення до чи адміністративної відповідальності, стаття 210 і 210 з позначкою 1 КУпАПу, тобто Кодексу України про адмінправопорушення, чи кримінальної відповідальності за ухилення від мобілізації, це як 335, 336 Кримінального кодексу України. Звичайно, є часто ситуації, коли уповноважені працівники цих же ТЦК не зовсім можуть коректно себе поводити. Але в таких випадках потрібно насамперед ретельно пояснити відповідному працівнику його обов'язки, його повноваження, про те, що він має діяти толерантно, відповідно до чинного законодавства. І, звичайно, коли йдеться про затримання, з цього приводу також є відповідь саме у статті 22 у затримання, коли йдеться саме про доставлення до територіального центру комплектування, як це часто буває, то давайте подивимося, про що говорить ця 22 стаття. Отже, кожен громадянин віком від 18 до 60 років зобов'язаний мати при собі військово-обліковий документ і пред'являти його за вимогою уповноваженого представника чи ТЦК, чи поліції, чи прикордонної служби. Це є обов'язок. Маєш військово-обліковий документ, все гаразд у тебе з військовим обліком, значить, очевидно, до тебе і не повинно бути якихось запитань. Коли є якісь моменти, які стосуються проходження чи не проходження медичного огляду, постановлення чи не постановлення на військовий облік, звичайно, це треба з'ясовувати у територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. І у ТЦК треба йти як на свято, тому що обов'язок кожного громадянина – це все-таки перебувати на військовому обліку, це все-таки дотримуватись мобілізаційного законодавства. І коли вас на вулиці чи в будь-якому місці група оповіщення, чи уповноважений працівник ТЦК ТСП, чи поліцейський запитує про військово-обліковий документ, він діє в межах чинного законодавства. Але він не може, коли йдеться про ТЦК, уповноваженого працівника, він не може здійснити відповідне адміністративне затримання, тому що про це також визначено, про це також йдеться у законодавстві. Отже, закон про мобілізаційну підготовку, стаття 27. Які є заходи впливу на потенційних ухилянтів? Які є заходи впливу на осіб, які не дотримуються правил військового обліку? У разі невиконання під час мобілізації громадянином обов'язків, які передбачені у законодавстві, та вчинення ним адміністративного правопорушення, яке визначено у 210 чи 210 з позначкою 1, то Відповідний центр комплектування звертається до органів та підрозділів поліції, які входять до системи поліції, щодо здійснення адміністративного затримання відповідного військовозобов'язаного та доставлення його до найближчого територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Зверніть увагу, особа, тобто військовозобов'язаний, який не виконує правила військового обліку, не дотримується мобілізаційного законодавства, на нього законодавець покладає чітко визначені заходи примусу, тобто заходи впливу. А це є адміністративне затримання за умови, ще раз, невиконання відповідно мобілізаційного законодавства і притягнення чи вчинення адмінправопорушення, передбаченого КУпАПом, Кодексом України про адмінправопорушення. І тут дуже важливо, як пише закон, ТЦК повинно звернутись до органів поліції, до поліцейських для здійснення адміністративного затримання і доставлення. Саме поліцейські мають повноваження, саме поліцейські мають право застосувати заходи сили, іншого переконання щодо військовозобов'язаного у разі, коли у них є підтверджена інформація про недотримання мобілізаційного законодавства чи порушення правил військового обліку. На жаль, уповноваженим працівникам ТЦК закон не надає такого повноваження, як доставлення чи адміністративне затримання. Але разом із цим 560 постанова говорить про те, що уповноважені працівники ТЦК, тобто групи оповіщення, можуть запросити військовозобов'язаного проїхати з ним до територіального центру для оновлення, уточнення чи з'ясування інших якихось обставин, особливо коли йдеться про ситуацію, яка стосується розшуку військовозобов'язаного. Звичайно, це не є вердикт, оця позначка розшук у мобільному застосунку «Резерв», але ця позначка, вона означає, що вас люб'язно очікують у територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. І рано чи пізно вам доведеться все-таки з'ясувати ті моменти, які стосуються правил ведення військового обліку чи якоїсь іншої ситуації. З іншого боку, маємо виключні повноваження органів поліції, і ці виключні повноваження органів поліції стосуються їхніх дій щодо здійснення адміністративного затримання. Про це йдеться у постанові Кабінету міністрів України номер 148. Отже, Національна поліція, пункт 56, постанова номер 148, за повідомленням Районного ТЦК здійснює досудове розслідування, коли йдеться про внесення відомостей про досудове розслідування у відповідний реєстр за статтею 335 чи 336. І увага, ще один цікавий нюанс. За зверненням районних ТЦК та СП здійснює адміністративне затримання та доставлення призовників до найближчого РТЦК, коли ці особи вчинили адміністративні правопорушення. Якщо особа не вчинила адміністративне правопорушення, то, очевидно, підстав для такого адміністративного доставлення як такого немає. Про адміністративне затримання йдеться насамперед у КУПАП, стаття 261. Вона говорить про те, що це є чітко визначена процедура, це є чітко визначена дія, яка здійснюється виключно органами поліції. Отже, 261. Про адміністративне правопорушення, затримання, перепрошую, складається протокол. В ньому зазначаються чітко визначені дані. І цей протокол підписується посадовою особою, яка склала, і затриманим. Нюанс про місце перебування особи, яка затримана за вчинення адмінправопорушення, негайно повідомляють її родичів і на прохання також відповідно керівництво, відповідно підприємство, установи чи організації, чи якихось інших ситуацій. І це є якраз адміністративне затримання в розумінні КУПАПу. Також КУПАП, але вже стаття 262, чітко і вичерпно дає відповідь, хто може здійснювати адміністративне затримання. Адміністративне затримання щодо питань мобілізації, ухилення від мобілізації, порушення законодавства в сфері цього ж мобілізації чи мобілізаційної підготовки, затримання адміністративне можуть здійснюватись і складати відповідний протокол, і повідомляти відповідно родичів, і дотримуватись визначеної процедури виключно працівники органів поліції. Якщо це здійснюють інші особи і ви не даєте на це згоди, то, як на мене, це є порушення. Тому ви повинні дотримуватись відповідно обов'язків, які визначені в законодавстві, і ви повинні і маєте право вимагати від інших дотримання їхніх обов'язків і дотримання відповідних повноважень, які встановлені чи в законах, чи в підзаконних нормативно-правових актах. Коли ми говоримо про розшук в розумінні ТЦК і про розшук в розумінні КПК, тобто Кримінально-процесуального кодексу, тут варто підсумувати і виокремити наступні речі. В підсумку. Правова основа розшуку ТЦК.
Це законодавство про мобілізацію, законодавство про військовий облік. Правова основа розшуку в розумінні КПК Кримінально-процесуального кодексу – це якраз моменти, які чітко передбачені відповідними статтями чи 281, чи 355 Кримінального процесуального кодексу України. Мета розшуку ТЦК – це виявлення осіб, які є порушниками, тобто ухиляються від військового обліку чи не дотримуються мобілізаційного законодавства. Мета розшуку за КПК – це встановлення місця знаходження підозрюваного, обвинуваченого, чи коли йдеться про інших осіб, які чітко передбачені у КПК Кримінально-процесуальному кодексу. Відповідно, процедурні особливості. Розшук ТЦК – це адміністративна процедура, яка не потребує відповідно судового рішення. Розшук в розумінні КПК – це кримінальний процес, це є елемент кримінального провадження, і він обов'язково потребує наявності чи постанови дізнавача, наявності постанови слідчого чи прокурора. А коли йдеться про обвинуваченого і нез'явлення його в суд, то відповідно ухвали суду про здійснення розшуку. На жаль, або на щастя, уповноважені працівники ТЦК не мають повноваження для видачі таких процесуальних документів, як оголошення особи в розшук. Наслідки такого розшуку. Коли йдеться про ТЦК, це доставлення до найближчого ТЦК і здійснення уточнення відповідних даних чи проходження медичного огляду. Розшук за КПК – це є затримання, це обрання запобіжного заходу, це притягнення до кримінальної відповідальності. Коли правовий статус осіб, як він відрізняється у одному і другому випадку, коли йдеться про КПК і ТЦК. Коли йдеться про ТЦК, то особа не має статусу підозрюваного чи обвинуваченого, тобто не внесено відомостей в реєстр досудових розслідувань і, відповідно, не є чи не може бути засудженою. Розшук в розумінні територіального центру комплектування та соціальної підтримки – це є захід з оповіщення щодо мобілізації військовозобов'язаних. Коли йдеться про розшук в розумінні Кримінально-процесуального кодексу, тоді ви маєте мати статус чи обвинуваченого, чи підозрюваного, чи засудженого, і є визначена у кодексі процедура застосування цього розшуку, здійснення цього розшуку. Знайте і захищайте свої права усіма можливими юридичними засобами. Побачимось і почуємось вже наступного тижня на телеканалі «Перший Західний».